Розкажіть, будь ласка, ви сьогодні мали зелений коридор з Сум.
Так.
І я бачив, яка величезна колона їхала звідти. І як цей коридор, чи він був, ну, ви спокійно звідти виїхали?
Так.
Е, як, що ви бачили в Сумах? Іменно оті бомбьожки, що ви пережили? Бо коли я вас побачив, ну, зустрівся з вами, я побачив, ну, дуже взволновану людину. Коли ви сказали, чи там нема русських, о, я сказав нема, а ви сказали, їх що вже
Так, в вашому <laughs> краю чи немає, чи немає рашистів, да.
<laughs> перебили їх, <laughs> вигнали. О, розкажіть, як в Сумах, будь ласка.
Так, так. Ну, як ви е, розумієте і знаєте, що Суми – це е, пригранична зона до Росії. Е, значить, поруч знаходиться Курск і постійні там стрільб, постійна стрільба, постійні обстріли. Славити Богу, наші бійці, вони так хоробро захищають, наскільки хоробро захищають нашу країну. І я хочу вам сказати, що цієї ночі було дуже страшно. Летіли з повітря снаряди.
Ви бачили ті снаряди?
Я чула, тому що він летів мимо нас, дуже двихтіли вікна і криша дуже двихтіла.
Чули?
І він упав за три вулиці від нас.
Ага.
В один дом влучив. Залишилася тільки одна воронка, дом пішов туди. Загинуло троє діток маленьких, їх не знайшли. Загинула молода сім'я. А поруч знесло чотири дома. Загинуло теж, мабуть, ну, не менше п'ятнадцяти осіб, а то може більше. І ще ранені були там по, по підвалах. Це дуже велике горе. Ми вимушені були просто на, ну, виїжджати. Наша влада зробила нам коридор, ну, просила і зробила коридор. Спереді йшли міліцейські машини, помощь, скора помощь.
Угу, угу.
І ззаді їхали колони, автобуси з дітьми.
Угу.
Дуже багато автобусів з дітьми. Ще дітей в Лохвиці забрали. Їхали всі на Полтаву для того, щоб посадити їх на потяг, щоб доїхати, ну, більш в западні частини нашої країни.
Угу.
Їхали ще також і машини цивільні, дуже багато, дуже велика колона.
Так, я, я, їх, я стояв, чекав вас там, я бачив дуже-дуже-дуже багато машин. Я не представляв.
Дуже, дуже багато. Люди везли діток, на всіх машинах написані діти, діти.
Діти.
З маленькими просто становилися, бачила з грудничками, із сосочкою у ротику, дуже маленькі дітки.
Бо багато людей нагружені, там же ми дивилися, перегруз, скажімо, і так далі.
Да, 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 да. Вибачте за емоції такі, тому що вони перехлиснують оце все, цю боль, оці страждання нашої України, наших всіх людей українських.
Я розумію. Ну, молимося за Україну, хочу сказати, дуже багато, ну, в різних країнах, в Америці.
Молимося.
В...
Тільки молитва може спасти.
в-
Я всіх взиваю, що людочки, молитва – це дуже велика сила. Моліться, будь ласочка, моліться. Я знаю, що Боженько, він держить крила над нашою країною.
Амінь.
Він захищає наших солдат, допомагає їм. І ми обов'язково переможемо, тому що ми боронимо нашу землю рідненьку, і Боженько за нами.
Амінь. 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 Амінь.
Моліться, я вас дуже прошу.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, потім просто трошки тихенько.
Ми знаходимося в Сумах і ми бачимо дуже серйозні руйнування, дуже серйозна біда для людей. Дома повністю, ну, порозвалювані, їх, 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 ну, щось можна восстановити, щось дуже з великими тріщинами. Е, Люди, люди виносять, чистять. І печально, печально. І хочеться менше такого бачити, хочеться думати, що це тільки одне десь таке. Но кажуть, що це не одне таке місце.
Християнська церква Ковчег. Ми були, перевозили товар в місцеву церкву, в місто Суми, з місця в Лубнів, і заїхали на місце бомбардування, де бачимо велику руйнацію. Під, не, під, не підлягає восстановленню, треба зносити, побудувати щось нове. Люди вже все виносять на дорогу, на узбіччя, щоб прибрати. Пробують якось зібратися з думками, з цим. Держава каже, що будуть відновлювати, поможе в фінансовому плані, але хіба ж це можна допомогти?
Но, новий, но, новий будинок був, бачите, він просто, він, він весь в осколках розбитий. Яка це сила була, це просто, ну, важко представити собі.
Місто Суми, район, вулиця Роменська.
Роменська, да.
Да, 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 да. Дома були десь старіші дома, десь нові дома. Ми бачимо новий обшитий цеглою. Тут згоріло, тут воронка така, тут теж що-то серйозне прилітало. Отак виглядить. Руський, руський мір.
Мір.
Да. Да, не глянь. От машина стояла, була машина. Ну, хоч не нова, Волга чи що це таке, чи щось. Отак. Люди жили, планували. І в один момент прийшла біда. Отак, в Сумах. Сумно. Хочу подякувати Богу за те, що е, дійсно Бог десь благословив наше місто Лубни. І ми не бачимо того, що є тут зараз. Просто цієї розрухи. Це дуже. Куди не глянь, скрізь розруха. Хтось чистить щось там, прибирають.